Всім привіт! Вже давно не було у нас випусків у форматі сезону We Don't Speak English, там, де ми говоримо про національні літератури, немейстрімні літератури, літератури, про які, можливо, ми знаємо трошки менше, ніж про європейську, ніж про американську літературу, британську літературу. Так от, ми вже давно хотіли записати відео про якусь із країн Африки, і я згадала, що не так давно вийшло перевидання роману «Квітка в пустелі». Це автобіографічний роман, написаний відомою свого часу моделлю Варіс Дірі. Також є одноіменний фільм, ми про це поговоримо пізніше. Так от, я згадала про цю книгу, про те, що авторка з Сомалі, і вирішила, чому б нам не поговорити про Сомалі. Правда, це ми вирішили вдвох з Семеном, але його тут, як ви бачите, немає. Тому що прийшло літо і, стримую, щоб не сказати, Семен загуляв, але скажу, що просто у нас не співпадають наші графіки відпусток, і ми постійно в роз'їздах і не можемо синхронізуватися. Але я спробую е, записати цей випуск другого сезону We Don't Speak English про Сомалі сама. Поїхали! Отже, Сомалі. Що ми знаємо, що я знаю про цю країну? Мабуть, <laughs> єдине, це, звичайно, з новин про сомалійських піратів. І це дійсно так. Ця країна займається піратством, і узбережжя, води біля Сомалі вважаються найнебезпечнішими. Але, як завжди, вкотре, мені здається, у кожному відео я говорю про те, що саме завдяки художній літературі, а в даному випадку це дійсна реальна історія, це автобіографічний роман, але все одно завдяки літературі, завдяки книгам я відкриваю все більше і більше про світ. Можливо, ви це знаєте і так, хтось знає з уроків історії або просто загальні знання з економіки, географії, всього такого. Для мене таким віконцем у світ є література. Так от, завдяки «Квітці в пустелі» я для себе відкрила Сомалі. По-перше, я здогадувалася, що це бідна африканська країна, але це дуже бідна африканська країна, де велика кількість населення, великий відсоток живе за межею бідності, і взагалі вона знаходиться на останніх місцях в економічному рейтингу у світі. Там все дуже погано. По-друге, це країна, у якій досі в двадцять першому столітті, а в книзі в кінці двадцятого століття, І основна частина населення – це кочові племена. Прям реально люди, які що декілька днів, тижнів збирають все, що в них є, і переходять з місця на місце, тому що це країна з великою кількістю пустельних територій, вода – це величезна проблема, зі зміною клімату тим паче. Тому, так як сомалійці займаються скотарством, кози, вівці, верблюди, це те худоба, яку вони вирощують, вони мають шукати для неї воду, що основне, і якесь харчування. Тому що декілька днів тижнів вони змінюють своє місце перебування, свій табор, і от буквально розкладають ці всі свої хатинки і переходять в нове місце. Воду можуть шукати декілька діб, і тому верблюди – це просто найцінніша худоба, що є, тому що верблюдам достатньо, це як ми всі знаємо, пити буквально раз на декілька тижнів, вони можуть нести в собі ці запаси води, тому верблюдів в Сомалі більше, ніж людей, як каже авторка Варіс Дірі, по-перше, а по-друге, це дуже-дуже цінно. От, наприклад, шлюб з нею, коли вона була дуже юна, оцінили як в кількості п'яти верблюдів. За неї пообіцяв її наречений майбутній п'ять верблюдів. Так от, сомалійці бідні, великий відсоток, більшість населення – це кочове населення. Ну і те, що ми, можливо, знаємо, чули десь з далеких новин, це те, що Сомалі вже багато-багато років, з дев'яностих років, потерпає від громадянської війни, там постійно йде цей конфлікт, сепаратистські рухи, і взагалі це федеративний уряд, частини Сомалі розділилися, відділилися, і деякі намагаються навіть віднайти визнання і на міжнародній арені як просто окрема держава, не частина Сомалі. Чому? Тому що історично Сомалі північна і південна частина дуже різні, по-перше. По-друге, це були різні колонії. Північ історично довше пробула під окупацію, колонізацію Великої Британії. Південь був не такий довгий період, але все одно це була колонія італійська і до початку Другої світової війни. Тому навіть авторка Варіс Дірі говорить про те, що її мама була зі столиці Могадішо, що була італійською колонією, і її мама знала італійську мову, здебільшого не цензурну лексику італійською, але все одно. І тому ось після проголошення незалежності в шістдесяті роки Сомалі ці всі клаптики землі, які ніколи не співіснували разом, їх всіх насильно поєднали.
і змусили стати однією унітарною державою, що не дуже сподобалось. Тому існує ось це і Сомалі зі столицею Могадішо, і існує Сомаліленд на півночі, і Пунтленд на півночі, і багато-багато різних е, формувань таких, які е, прагнуть незалежності і не хочуть підкорюватися центральному уряду Могадішо. Також Сомалі е, намагалися воювати з Ефіопією, з Кенією, там є суперечливий регіон, який зараз належить Ефіопії, але населення там корінні сомалійці, ну, тобто регіон дуже-дуже неспокійний. Але ще одна причина, чого ми ну, нічого не знаємо особливо про Сомалі, крім піратів, це, звичайно, те, що у них немає культурного набутку, культурної репрезентації у світі. Немає чому. Не тільки тому, що це дуже бідна країна, у якій головне завдання – це вижити, знайти воду і не загинути в громадянській війни, а ще тому, що у них до сімдесят першого року не було навіть письменної версії, писемної версії сомалійської мови. Тільки в сімдесят першому році було прийнято офіційний правопис, який намаг-, спробував уніфікувати всі ці різні варіанти письменності, які є, і від арабських письмен, і латиниці, це все разом, якісь там вигадані знаки. До тисяча дев'ятсот сімдесят першого року не було правопису. І, звичайно, традиція культурна, традиція літературна, вона здебільшого усна. І це вірші, це пісні і все таке. Тому з культурою, з літературою тут складніше. І те, що ми можемо десь якісь відголоски почитати, дізнатися про Сомалі від, власне, сомалійців, це ті сомалійці, які виїхали, які перебувають в екзилі, яким вдалося вирватися, і вони можуть говорити, писати і вже якось рефлексувати, е, життя в своїй країні, е, на своїй батьківщині. Е, але їх теж не так багато, країна маленька. Е, один з найвідоміших, або чи єдиний найвідоміший письменник – це Нурадін Фарах. Е, він пише романи, великий, е, жанр, і він жив і в Британії, і в Штатах. Потім після повалення диктаторського уряду, звісно, як же overbooked і без диктаторів, е, диктаторського уряду Саїда Барре в дев'яносто першому році е, письменник Нурадін Фарах повернувся до Сомалі і продовжує писати там. От його, це єдиний, хто гуглить, його можна загуглити, побачити, що його тексти перекладені багатьма мовами, англійською зокрема.
Тому він з тих, хто доступний. Ну і, власне, книга Варіс Дірі, але це мемуари, і вони написані в співавторстві, ну, тобто вони написані гострайтеркою Кетлін Міллер про життя Варіс Дірі з її слів, але, звісно, це не художня література, це от саме осмислення, спогади про життя. До речі, коли читала про Сомалі, то нагуглила, що Україна має дипломатичні відносини з Сомалі лише з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, знову ж таки, Африку ще потрібно відкривати і відкривати, і, як говорив, продовжує говорити екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що Африка – це прям велика проблема для нас і великий челендж, і з нею потрібно встановлювати зв'язки і відкривати її для нашої країни. Отже, «Квітка пустелі» – це автобіографічний роман, спогади самої Варіс Дірі. Я думаю, багато хто з вас міг вже раніше бачити одноіменний фільм, екранізацію цієї книги «Квітка пустелі» так само. Він доволі старенький, дуже популярний був свого часу, можливо, навіть більш популярний, ніж книга. Книга вже виходила раніше українською, це її перевидання. І оповідається від обличчя, звичайно, самої Варіс Дірі про її спогади про дитинство в Сомалі, потім те, як вона втекла від родини, як вона жила, працювала у родичів у столиці Сомалі Могадішо і як їй вдалося вирватися з Сомалі до Великої Британії, її шлях від прибиральниці в Макдональдсі до топ-моделі, яка знімалася разом з Наомі Кемпбелл і взагалі підкорювала подіуми цього світу. Пізніше вона стала представницею Організації Об'єднаних Націй, амбасадоркою, найвідомішою активісткою, яка виступає проти ка ге же. Це калічення жіночих геніталій, проблема, про яку ми теж сьогодні поговоримо, те, від чого страждають африканські жінки і, власне, сомалійські жінки. Так от, по моїм власним враженням, частина про дитинство і юність Варіс саме в Сомалі, і це її життя в кочовому племені, мене, мабуть, вразила найбільше, тому що я не була готова, що в вісімдесяті роки йтиметься саме про це, про те, як важко жити в пустелі, наскільки рано там дорослішають і мусять подорослішати діти, як з п'яти років їх відправляють на декілька діб шукати воду, і не можна повернутися додому, поки ти не знайшов воду, тому що Просто не можна без води, неможливо жити, ти маєш її знайти. Родини в цих племенах доволі багатодітні, і це не тільки про відсутність контрацептивів, це також про те, що чим більше рук, тим більше допомоги. Також в Сомалі дозволено багатожонство, то полігамія, тому вони мають декілька дружин. І, власне, батько Варіс Дірі спробував також привести другу молоду дружину в родину. Цікавий епізод, що там відбулося і чим це закінчилося. І загалом, що це дуже патріархальне суспільство, все вирішує батько або старший брат. І жінки – це здебільшого товар. Мати жінку – це значить мати можливість обміняти її на верблюдів, що свого часу їх намагалися зробити батьки Варіс, але побачивши свого нареченого, якому було за шістдесят, а їй в той час чотирнадцять, вона втекла і пройшла дуже багато кілометрів пішки до столиці Сомалі Могадішо, бо знала, що там десь живе її тітка. Там була не лише тітка, там було багато родичів, але пройти таку кількість кілометрів це було непросто, там є страшні історії цього шляху. Ну і найстрашніше, мабуть, що є в дитинстві, взагалі в житті юних дівчат Сомалі, це, звичайно, не робота від світанку до ночі, не ці безкінечні пошуки води, ну і навіть не відсутність їжі, яка часто траплялася, це традиція жіночого обрізання. Допоки ти не пройшла цю процедуру, ти вважаєшся нечистою і недостойною. Жоден сомалієць не візьме в дружини жінку, яка не пройшла через цю процедуру. Це жахливо. Власне, у досвіді Варіс це була якась циганка, яка заробляла дуже багато грошей і тим, що її от запрошували в свої родини. І вона мала провести цю процедуру, і це відбувається з допомогою будь-якого гострого предмету, не обов'язково це скальпель чи ножиці, чи ніж. Там був якийсь такий трошки заржавілий ніж, і це жахливо, коли Варіс говорить, що вона прям бачила е, за сліди застарілої крові на лезі цього ножа. Це можуть бути якісь там загострені камінці, ну, там є ще жахливіші приклади всяких варіантів, чого це може бути, і це просто відводиться подалі від табора, від хижі дівчат, там їх заламують, тримають ноги, вставляють або якийсь там ремінь, або гілку в зуби. Вони декілька разів не притомнюють, звичайно, під час цього всього. Потім їх залишають на певний час в окремій такій хижі далеко від табора, поки вони відновлюються, поки заживають рани. І, звичайно, що величезна кількість дівчат, величезна кількість юних жінок не видужують, вони помирають від сепсису, від інфекцій, просто від больового шоку. Таке трапилось і в родині Варіс. Одна з її сестер, старша сестра, яку вона вже погано пам'ятає, вона померла від гангрени. Її старша сестра, яка вижила, дуже довго страждала. Варіс, коли випробувала це все на собі, так само дуже довго вона видужувала, була страшна лихоманка. І взагалі ця процедура дуже негативно відобразилась на її житті, на її здоров'ї, перш за все. Тому що, ну, це, це просто звірство, і мені прям страшно про це згадувати. Тому майте на увазі, хто планує читати цю книгу, що це дійсно там описано, і це дійсно складний момент. Але з одного боку, це дуже жахливо усвідомлювати, що поряд з нами, от з, таки, з жінками, які е, борються за свої права і взагалі вимагають якогось рівноправ'я в світі, мають кар'єри, досягнення і незалежність. Поряд з нами існує ось ця жахлива традиція, де жінки не мають права протистояти цьому, де інакше вони просто вважаються за непотріб. І так, Варіс Дірі вже доросла, веде популяризаторські бесіди, просвітницькі бесіди, подорожує світом, заснувала свій власний благодійний фонд «Квітка пустелі» і намагається протистояти цій проблемі, цьому звірству, але також вона говорить про те, що сомалійці, навіть які виїжджають з країни, приїжджають іммігрантами в Штати або в інші країни світу, вони все одно зберігають цю традицію і або самі цим займаються десь в інших західних державах, або збираються по декілька родин і оплачують дорогу цим колдунам і циганам з Сомалі, щоб вони приїхали і так гуртом. От декільком дівчатам одразу провели цю процедуру. Ну, тобто це в голові і це дуже важко викорінити. Але добре, що світ врешті про це дізнається. Величезна заслуга цього саме Варіс Дірі, яка вже маючи славу, вже маючи ім'я, вона насмілилася говорити про це відверто, дати ось таке інтерв'ю, його опублікували. І це спричинило вибух, справжній резонанс у світі, це кінець дев'яностих. І ось ця сміливість – це те, що заслуговує величезної поваги.
І говорячи взагалом про її, не можна сказати персонаж, бо це реальна жінка, але е, не знаю, мені цікаво, хто з вас читав чи прочитає цю книгу, поділитися вашими враженнями, тому що мене вона <laughs> дуже бісила місцями. Я розумію, що це така ментальність, це таке виховання своєрідне, але вона прям така дуже-дуже нахабна, дерзка, вона буде йти по головам до своєї мети. І от бачу ціль, не бачу будь-яких перешкод. І це класно, тому що саме завдяки цьому своєму нахабству, цій сміливості, десь якоїсь такої безбашеності, вона змогла пройти цю неймовірну кількість кілометрів від своєї пустелі до Могадішо, знайти там своїх родичів, якось у них влаштуватися. Вона там десь сварилася з одними, переходила до інших, там сварилася з тими, переходила до третіх. Потім вона почула про цю можливість, що її там дядечко чи чоловік її тітки, і він посол Сомалі в Великій Британії, він приїхав в Сомалі підшукати якусь покоївку, помічницю по господарству, сказала: я, я буду, я буду, нічого не знаю, беріть мене, вцепилась в нього. Ніколи в житті вона взагалі там далі в пустелі чи цього містечка не вибиралася. І тут її саму саджають на літак, вона летить з підробленим паспортом, звичайно, тому що їй чотирнадцять чи п'ятнадцять, а мало бути вісімнадцять років. І ось так вона усюди по життю якось десь щось вирішує. З цим підробним паспортом буде ще й інша історія, епізод у тексті, і в мене просто е, я не розуміла, мені хотілося сказати: Варіс, вау, що ти робиш, Боже, як можна такою бути? Але вона молодець, вона досягала свого, вона вирішила, що вона хоче стати моделлю, і вона стала моделлю, і її зовнішність підкорила світ, підкорила багатьох фотографів, обкладинки журналів. І це дійсно дуже красива, дуже екзотична жінка, яка певний час після Великої Британії, після Штатів, вона певний час жила у Гданську, в Польщі. Це мене дуже здивувало, але вона побувала там в гостях у подруги і закохалась у цю місцевість. А останні роки вона живе в Австрії і займається цією своєю просвітницькою діяльністю, також мистецтвом, відкриває свої виставки, подорожує світом і проводить бесіди. Вона не припиняє боротися проти калічення жіночих геніталій, і за це їй просто величезна шана. Отже, якщо вам цікаво, або тепер стало цікаво дізнатися хоч щось про Сомалі і взагалі як живуть у такій малій бідній державі, або, можливо, ви так само, як і я, любите історії Про жінок, історії жінок, які змогли вирватися з надзвичайно складних життєвих умов, пройти цей шлях, не зламатися, а ще чогось досягти, та ще й перетворити свій травматичний досвід на місію, робити якийсь гуманітарний внесок у це життя. То «Квітка пустелі» рекомендація в цьому плані входить в список таких книжок, так само, як і «Освічена» Тари Вестовер, яку я дуже люблю. Коли Варіс Дірі розповідала про своє дитинство, то чомусь мені дуже перегукувався вайб з «Освіченою», хоча та зростала у Штатах, і, а не в кочовому сомалійському племені, але все одно. Щодо Африки, то тут я потребую якихось ваших рекомендацій, ваших вражень, тому що цей континент, література залишається для мене досі взагалі не відкритими. Я читала все, що вийшло, все, що перекладено нігерійської авторки Чимаманди Нгозі Адічі, і «Половину жовтого сонця», і «Американа», і ось чекаю переклад її останнього тексту. Також я <laughs> досі чекаю, коли до мене нарешті дійде мій передзамовлений роман Нобелівського лауреата двадцять першого року, танзанійця Абдулразака Гурни. І, власне, це і все. Тому розказуйте, кого ви читали, кого ви рекомендуєте. Якщо щось є перекладено, то це взагалі супер, або хоча б англійською, тому що Африка – це просто найзагадковіше поки що для мене місце у літературному світі. Отже, це взагалі не просте читання, та й період, який я намагалася читати цю книгу, був для мене дуже простий, але люблю складні книги. І тому, якщо не боїтеся такого читання, то можу рекомендувати вам «Квітку в пустелі». І якщо ви вже читали або дивилися фільм, то пишіть свої враження та думки. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, скоро ми вже повернемося до наших таких розмовних відео з Семеном. Будемо далі намагатися відкривати цей світ за допомогою літератури, за допомогою книг. І дякую, що дивитесь, що коментуєте, що залишаєтесь з нами. Сподіваюсь, до скорих нових зустрічей!